І так, тема «А чи реально все так легко?» І сьогодні ми поговоримо про те, як мотивувати себе, як наше оточення впливає на нас, про тайм-менеджмент і важливі життєві уроки. Відкрито поділимося своїм досвідом та запропонуємо кілька інсайтів, які можуть бути корисними і для вас, наші любі глядачі. На нашому етері четвірка зібралася красивих, талановитих, мріючих, крокуючих вперед жінок. Дві з нас в Україні. Я, Ярина, і Танечка, будь ласка, покажись. І дві за кордоном: Надія із Франції, так, і Женечка із Бельгії. І ми опинились в таких умовах, коли наше оточення кардинально змінилося. І наше перше питання: як впливає ваше оточення на вас? Допомагає чи навпаки забирає сили? Наше оточення може бути джерелом енергії, а також і енергетичним вампіром. Скажу про себе, мене моє оточення підтримує. Біля мене люди, яких я називаю ангелами, бо їх допомога і співчуття неймовірні. Надя, а ти яким відчуваєш вплив твого оточення? Теплим, комфортним чи навпаки?
Е, Зараз я відчуваю своє е, оточення теплим і водночас комфортним. Можу пояснити, чому. А, В зв'язку з переїздом я познайомилася з багатьма людьми, як українцями, так і французами. І саме вони мене надихнули на те, що в житті необхідно продовжувати жити і рухатися далі. І в жодному разі не зупинятися, а зупинятися лише для того, щоб перепочити. Бо е, можу навіть поділитися е, таким досвідом. Я познайомилася із французькою дівчиною, е, яка мене порівняла із своєю сестрою. Мені це дуже приємно було.
Так, добре. Вона тебе так приблизила.
Так, так.
Женечка, а як твоє оточення допомагає тобі?
Так, мені дуже допомагає моє оточення, на мене впливає як джерело енергії. Я теж, як Надя, опинилася в Бельгії, і теж у нас регіон фран- франкоговорящих.
Угу.
Нас приймала сім'я французька, дуже нам допомогла, підтримала. Щире, щире дякую. Ну, це для мене було таке мега, <laughs> мега супер, будемо так казати, звісно, в даній ситуації.
Так.
Я зрозуміла.
І в мене є тут теж подружки, які теж мене підтримують в, в моєму навчанні.
Мгм.
Завдяки їм я е, наважилася на навчання у Дмитрія Шевчука в Академії Лонч. Е, тобто ми е, як е, спілкуємося, їздимо е, до, до друг друга в гості, е, проводимо канікули разом, їздили ми в зоопарк в Парадайзу, самий, самий такий е, великий зоопарк в країні Бельгії. Ну, в общем, мені дуже приємно, що, що є такі в мене друзі, які мене люблять і завжди чекають.
Чудово. Мгм. Добре. А тепер е, далі підемо. Давайте поділимося нашим досвідом, як наше оточення впливає на досягнення наших цілей. Скажу про себе. Моє оточення в моєму новому онлайн-навчанні в Європейській академії маркетингу та продюсування – це віддзеркалення мого потенціалу. В моєму колі люди, які вірять у мої здібності і цим надихають мене, діляться знаннями, фішками Інстаграму, а з такими легше йти до мети і стати супермаркетологом. Вони мене мотивують, іноді критикують і заряджають енергію. А, а як у тебе з цим, Женечка?
Так, в мене теж це, як сказати, <clears throat> мотивують, допомагають рішучості теж мої друзі, мої колеги, мої партнери, будемо так казати, що ми разом, як кажуть, на одній хвилі. І це дуже приємно, мене це дуже вражає, що дійсно є підтримка во всьому, в навчанні, в житті.
Нас ректор називає, і ми всі знаємо, що ми навчаємося в третьому потоці. Тобто ти дійсно себе відчуваєш в такому загальному потоці.
Так. Так.
Добре, стан підтримки. Танечка, що ти скажеш про те, як твоє оточення тобі допомагає в досягненні твоїх цілей в житті?
Ой, мені завжди з людьми везло. Дуже багато зустрічаю людей, які мене підтримують. Навіть було таке на початку мого досвіду перукарства, що я хотіла все кинути, але завдяки оточенню своєму, подружці, яка мене підтримала, я вирішила продовжувати, що допомогло мені досягти того, що я стала перукарем, яким я хотіла стати. Тому оточення дуже важливе.
Чудово. Так, ти везунчик, да?
Да.
Рада за тебе. Різні, різні ситуації в житті трапляються, і нам буває дуже боляче. Як пережитий біль вплинув на ваше життя? Біль – це той досвід, який загартовує. Я скажу про свій біль. Роз'їхались діти і спілкування онлайн.
Загартовуюсь, стаю витриваль-, витривалішою, але кайфую у навчанні в академії, у спілкуванні з однокурсницями і знаходжу собі нові хобі. А як у тебе з цим, Надя?
Е, Я можу поділитися таким досвідом. У кожного з нас розділилося життя на до і після. Е, Така ситуація у нас ска- склалася.
Угу.
І хоч ми зараз живемо після, але все рівно е, я змогла знайти в собі сили для того, щоб загартуватися, для того, щоб не зупинитися і е, почати працювати над собою. Так само я навчаюся з вами, я знайшла нових подруг, нових дівчат. Я зуміла пережити цей біль, е, при тому, при всьому, я е, планую зараз е, свій е, час і все те, що я можу зробити. Тобто я продовжую жити.
Так, добре. Женечка, твій пережитий біль, як він вплинув на тебе?
Ну, для мене пережитий біль дуже на мене вплинув в тому, що ми, коли ми з дітьми переїхали в іншу країну, і в мене маленький син, і мій біль заключається в тому, що в нього є папа, як у мене є чоловік, який не має змоги, тобто, як виховувати та бачити свого, свою дитину, як вона росте. Тільки наше спілкування обмежується соціальними мережами і все.
М, да. Співчуваємо і тобі, і багатьом-багатьом жінкам, і сім'ям, які опинилися в схожій, в схожій ситуації.
Так, ну, нічого, ми сильні, ми всіх витримаємо.
Так. А, <laughs> так. І скажи, ти відчула, що ти здатна робити крок вперед в своєму житті, в самостійному такому? Так.
Так, тому, тому що в мене мотивація – це мої діти.
Так.
Якщо я здамся, то
Так. То хто, то хто може, да, я зрозуміла.
мені, мені, мені не можна просто, ну, здаватися, тому що у мене діти.
Надя, скажи, будь ласка, як відчуваєш ти себе після того, як змогла переступити стан болю? Якою родзинкою після такого сміливого кроку ти себе відчуваєш? От що в тобі нове з'явилося?
Я Я відчуваю себе наповненою родзинкою, тому що дійсно я хочу жити і розвиватися. Тобто ця ситуація змусила мене е, м, переоцінити всі е, цінності в жи- в житті, цілі е, і направити мене в правильне русло.
Так, добре. І е, як ми можемо тепер подивитися кожна на свою ситуацію, як на виклик, чи як на можливість стати мудрішою, сильнішою, відповідальнішою? Женя, Таня, хто хоче сказати?
Навірно, я скажу <laughs> перше, якщо можна.
Будь ласка.
Мені, по-перше, це, як сказати, це можливість в тому плані, що можна дітям, дітям дати набагато більше, ну, то, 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 що я зможу тут, і, і безпечніше.
Зараз, під час, саме під час цієї ситуації, так. Угу. Угу. Так, добре. Танечка, ти приєднаєшся, щось добавиш від себе?
<laughs> Та, мабуть, ні.
Так, ні, добре.
Я тут розкашлялася, <laughs> перенервувала.
Тоді слідуюче, добре. Слідуюче наше питання. Що приносить вам радісні емоції у повсякденному житті? Я скажу, що я навчилася цінити радісні моменти. Знаходжу радість у простих речах, у прогулянці на природі, у проведеному часі з близькими людьми біля каміну, з внучками, коли читаю, коли малюю картини, коли спілкуюся з партнерами. А як у вас, які радісні моменти зараз ви для себе знаходите навколо? Будь ласка, хто хоче сказати?
Я, можна скажу, я людина енергії, мені дуже подобається бачити сонце, коли ти зранку прокидаєшся, і мене саме енергія сонця, вона надихає.
Так, добре. Танечка, а ти? Які моменти в тебе радісні? Таня? Так, не чую.
Е, і, Ну, в даній ситуації, ну, звісно, мене найбільше радує, коли діти не хворіють, а взагалі я дуже полюбляю ходити нашим містом з чашечкою кави. Це дуже круто розслабляє і надихає.
Добре. <laughs> Хорошо, Женечка, а ти?
Радісні емоції в простих речах. Піти на прогулянку з дитиною, підзарядитися на природі енергією, піти купити собі букетик квітів. <laughs> Треба радіти кожній дрібниці, але ж, але ж з кожної дрібниці і складається все наше життя.
Так, так, добре. Ми з вами наповнюємося енергією, ми зосереджуємося на тих речах, від яких ми себе відчуваємо щасливими. І це нам допомагає зберегти і підсилювати в собі позитивний настрій, а це дуже важливо. І е, тепер таке питання. Зараз на жінках, на наших українських, е, надважка відповідальність приймати рішення в складних житте-, життєвих ситуаціях. Чого більше – логіки чи емоцій у здатності приймати рішення? І це такий важливий, мабуть, баланс – розум, серце, цей стан. Е, Надя, хочу тебе почути.
<laughs> Так, звичайно, е, в моєму житті майже всі ситуації, через які мені доводилось прих- проходити, я спочатку приймаю все на емоціях, бо я емоційна людина, але потім я включаю свою логіку.
Мгм.
І таким чином я вирішую всі питання, які е, пе- життя переді мною ставить, от всі виклики. Таким
Так. Добре, ти молодець. Тобто ти з одного стану переходиш в інший. <laughs> В тебе і, і, і розум, і серце.
Так, так,
Так, ти, ти сильна жінка.
так.
Танечка, а в тебе логіка чи емоції? Що переважає?
Ну, у мене більше логіка, більш за все, тому що логіка, думаю, тому що працюю з людьми і розумію, що на деякому етапі емоції лишні.
Мгм.
Тому я частіше вибираю логіку і йду за нею.
Мгм. Так.
Емоції, вони, коли беруть верх, то вони дуже мені заважають працювати. Тому я вибираю логіку.
Я дуже емоційна людина, і життя мені підкидає такі несмішні ситуації в моє життя, що я, наприклад, пригадую пораду одного розумного чоловіка: собаки лають, а караван іде. І тому треба бути мудрішою і інколи подивитися на ситуацію збоку і просто мати витримку. Так що в мене емоції, але логіка включається, мудрість і витримка. Далі хочу почути, чому ви вкладаєте гроші у навчання, у нові навички, у особистісний ріст? Для чого це? Ще, який поштовх у вас? Чому таке бажання? Скажи, будь ласка, Танечка.
Ой, ну нову професію я вибрала, по-перше, що це онлайн, відповідно, ти незалежний від, ні від графіка, ні від місця роботи. Це мене дуже спокусило. І в процесі навчання ще зрозуміло, що це дуже цікаво. Це надихає, це, для мене це свобода. Тому мені захотілося спробувати нового.
Так. І скажи всім, бо не всі знають, яка в тебе основна зараз професія.
Продюсер, маркетолог, а взагалі я перукар була.
<laughs> Так, перукар.
Так що дві професії було совміщала, да. Тепер переходжу на продюсер-маркетолог і буду рухатися в цьому напрямку.
Угу. Зрозуміло. Угу. Женечка, скажи, чому ти таку інвестицію в себе вкладаєш, як навчання?
Я хочу реалізуватись як особистість, мати можливість подорожувати, знайомитися з різними цікавими людьми, ну, і ще, щоб не деградувати та бути незалежною.
Угу. Так, так, добре. Дає тобі це більше впевненості, це навчання, відчуття?
Так.
Так, чудово.
А, Надя, як у тебе з навчанням?
Е, З навчанням в мене все добре. А, Я с- е, саме переїхавши, зрозуміла, що мені е, необхідно змінити е, свою професійну діяльність, направити свої думки, свою енергію в інший вектор розвитку.
Мгм.
І тому я пішла е, на навчання для того, щоб змінити м, е, коло своїх е, м, людей, з якими я спілкуюся, бо це нове коло, в якому я почуваюся вільною.
Так, це чудово. Тобто комфортно.
Так, так, мені,
Стан душі шедевральний.
так, мені тут комфортно.
Так, а яка роль партнерів у досягненні ваших мрій? Скажу від себе, в мене є унікальні партнери в нашій академії, і є Бадді Таня із Києва, моя однокурсниця. Бадді – це більше, ніж партнер і друг, це порадник, критик, вона бачить мої ситуації з іншого боку і надає мені можливість швидше рухатись до моєї мрії фінансової незалежності своїми саме креативними думками. А як у вас, Женечка, поділись?
Партнери для мене – це ті люди, котрі знаходяться зі мною на одній хвилі. Це мої однодумці, які мене підтримують, допоможуть в будь-якій ситуації, покритикують <laughs> та зрозуміють мене.
Угу.
Це, мабуть, для мене саме найважливіше.
Так. А які риси найбільше ціниш ти в своїх партнерах, Надія?
О, надійність, о, відчуття того, що тебе е, не предадуть е, в будь-який момент.
Так.
Це саме головне. Взагалі я е, не люблю зраду, і таких людей я вичеркую з свого життя назавжди.
Угу.
Це так.
Так, то, точка невозврата, так?
Так.
Ясно. А, Танечка, що ти скажеш про партнерів?
Ну, для мене, першу чергу, підтримка і партнер – це чоловік. Я думаю, якби не він, то я взагалі б не могла навчатися тут. А по-друге, я знайшла партнерів тут на навчанні, які зі мною в одному потоці, дійсно потоці, які підтримують, надихають, навіть коли опускаються руки. Це дуже важливо, коли є така підтримка, і це дійсно партнерство.
Так, але є мотивація, є коли наші партнери діляться своїми знаннями, але ж є і критика, і як ви сприймаєте цю критику, цю чесність, відвертість у таких стосунках? Нормально, Надя?
Так, е, я сприймаю це нормально, бо завдяки, завдяки критик, критиці можна дійти до бажаного результату, тобто зробити м, е, ну, той ідеал, е, в я- який необхідно. Е, Ну, наприклад, свого життєвого досвіду, коли я працювала в школі, в нас виникали різні питання, і саме колективним рішенням ми могли вирішити питання, яке задовольняти всіх. Тобто це, це класно, коли тебе критикують.
Так, і е, хочу зробити висновок із наших діалогів про партнерство, що ми теж повинні відчувати велику відповідальність в стосунках з партнерами і вдячність, і теж бути відповідальними, щирими і чесними. Добре, а тепер є відома фраза «дисципліна сильніше таланту». Як дисципліна допомагає долати вашого внутрішнього критика? Женя?
Ой, мені тяжко бути дисциплінованою. Але влітку на протязі определеного, ну, на протязі місяця кожен день я робила вправи. Ну, зробила собі такий челендж, що спортивні вправи вдома. Побачила свої результати в дзеркалі, була дуже задоволена, що в мене з таким ентузіазмом все це проходило в мене. Але <laughs> якось воно так, цей ентузіазм почав в мене трохи пропадати і пропав. Ну, зараз планую відновити всі свої тренування, тобто дисциплінувати себе заново. Бо без дисципліни це дуже...
Тобто, так, це регулярні дії. Так, бажаю тобі успіху.
Так, так. Дякую.
Надя, що ти скажеш на цю тему?
М, Так, дисципліна – це е, дійсно інструмент, який ставить тебе в певні рамки, і ти е, логічно їх виконуєш, е, і в результаті ти отримуєш е, особистісний розвиток.
Угу.
Але ми всі залежні від певних обставин, які нас оточують, і не завжди ми дотримуємося дисципліни. І тому м, не завжди отримуємо бажаний результат. Над цим треба працювати постійно причому.
Так, добре. Важливо знаходити час для себе, особливо для нас, жінок, за, при нашій завантаженості, для свого здоров'я, хобі. Який ваш тайм-менеджмент, як вдається вам досягти максимальної продуктивності? Наприклад, я пишу списки своїх справ і розділяю на більш і менш важливі, а саме розставляю пріоритети, виконувати все заплановане у певні терміни, потім терміни переписую, перекладаю і стараюсь не відволікатися. І навіть почну практикувати екологію мозку, відключати телефон на цілий день, попереджаючи про це своє близьке оточення, для перезавантаження мозку. Це допомагає встигати більше. Як ви от, стараєтесь свій час планувати? Часто чуємо фразу «нічого не встигаю». Що ви робите, щоб встигати? Як плануєте свій час? І чи плануєте? І чи в запасі у вас залишається він? І чи можна навчитися планувати час? Це дуже цепляюче питання, <laughs> дуже болюче. Будь ласка, Надя.
Так, навчитися м, планувати час е, не можна, але раціонально його використовувати можна. У мене проблеми з плануванням часу, а, але для того, щоб відкоригувати ці проблеми, я йду до спортзалу або тренуюся вдома, і саме під час тренувань я знаходжу відповіді на питання, і тоді в мене в- включається таке логічне і раціональне використовування часу. Я тільки так можу себе в рамки ввести.
Добре. Хорошо, Танечка, у тебе двоє дітей, робота, навчання. Як ти плануєш свій час?
З вечора планую, все розписую, сніданок, прогулянка, е, з котрої години по котру закінчується, але настає ранок і <laughs> все йде шкереберть, і я заново планую, але намагаюся прописувати собі в голові час, що от з такої-то по таку-то годину.
Угу.
Поки що слабо я дотримуюся графіка, але все одно над цим працюю.
А, так, але намагаєшся, так.
Ну, головне прописувати, я зрозуміла, що треба прописувати. Да, саме головне, що потрібно прописувати час.
Добре. Угу. А чи може людина управляти часом? Надя, як ти рахуєш?
М, Ні, не можу.
Так. А що може?
Вона, мо- вона його може раціонально використовувати.
Так, хорошо. А, дуже, бачите, цепляюча тема навчитися планувати. І я думаю, що нашою майбутньою темою етеру буде як продуктивно використовувати час, навчитися планувати, тайм-менеджмент. І я думаю, що це буде цікаво. Ми запросимо людей, які більш досвіду мають в цьому. Домовились? <laughs> А, так, а тепер давайте поговоримо про співчуття.
Так, добре.
Який епізод із життя ви пригадаєте, коли проявили жіночу гнучкість, гнучкість і співчуття? Хочу сказати, що моїм першим досвідом у бізнесі було польсько-українське підприємство, і мій партнер з Польщі дав мені конструктивну пораду. Директора не плачуть.
Запам'ятала на все життя. Зараз такий виклик долі проявляти свою жіночу гнучкість кожного дня не в мене, не в мене одної, на жаль. Основний мотив – вижити і навчитися заробляти гроші онлайн. Діти роз'їхались, і я адаптуюсь до важких умов. Сама виконую і чоловічі, і жіночі обов'язки по утриманню двору, і будинку, і офісу, і ремонту поліграфтехніки на роботі, так як ми друкуємо книги, займаємося поліграфією. І в мене три собаки, вівчарка, і дві з притулку, а також три кішки, але я жіночна, з позитивом і посмішкою. А як у вас з цим? Як ви проявляєте жіночу гнучкість в вашому житті? Будь ласка, хто хоче сказати? Женя, може ти?
Ну, я проявила жіночну гнучкість, коли переїхала в Бельгію. Прийшлося, так сказати. При цьому не знаючи ні мови, ні менталітету, чужа країна, чужі закони. Я взяла всю відповідальність на себе, за себе, за своїх дітей і почала будувати далі життя своє.
Так, добре. Знайшла в собі, віднайшла в собі сили, і ти красива, посміхаєшся, сильна і впевнена.
Так. Так.
Чудово. А, Наденька, як ти скажеш про себе?
Е, Я можу сказати е, більше про співчуття. Е, У нас е, в моїй родині так склалося, що я, е, нас е, троє доньок у моїх батьків, я саме найменша, і вони нас так виховали, що ми повинні допомагати один одному.
Так.
І, м, знаєте, от е, у мене завжди таке відчуття, що я е, повинна допомогти своїм племінникам, сестрам в будь-якій ситуації. От вони а, м, телефонують, е, м, іноді не хочуть розповідати, але вони м, е, говорять, що в них сталося, і я потім хожу, думаю, думаю, все, їм можна так допомогти. Е, Навіть не грошима, буває так, що й грошима, але от е, у мене є спіч- е, співчуття, підтримка, і це завдяки вихованню моїх батьків.
Важка тема.
Мгм.
І так, наш час добігає до кінця. Сподіваюся, наш досвід і те, як ми щиро поділилися з тим, як ми себе мотивуємо, як ми справляємося з труднощами в наших життєвих ситуаціях, як ми знаходимо баланс, натхнення на шляху до своєї самореалізації, вам, глядачі, допомогли. А тепер, як завжди, в кінці етеру наші інсайти. В мене самі теплі слова, які мене підтримують, і це мій девіз по життю, що випромінюємо, те і отримуємо. Надя?
Так, е, кожний день і кожну справу треба починати з усмішки і гарного настрою, тому що як ти день розпочинаєш, так він і про-, і пройде.
Так.
І ще хочу додати, що нам тут наші підписники, а, пишуть, що Ярина, ти приклад для багатьох.
Так. Ой, щемно, щемно, дуже розчулена і щемно, щемно чути такі слова. Женечка, твій девіз по життю?
Фокусуйся на тому, що робить тебе щасливішим. Це мій девіз по життю.
Так, це супер. Танечка, ти?
Ой, зараз у мене девіз такий, що у будь-якій ситуації просто продовжуй. Це мене надихає і підтримує. Що у будь-якій ситуації просто продовжуй, да.
Так, хорошо. Так. І так, побажаємо нашим всім глядачам залишатися на позитиві, працювати над собою, починати день з посмішки і цілий день бути на позитиві. І так, до нових зустрічей. Дякую і пока-пока.
Всім дякую.
Дякую, пока-пока.
Пока.
Вечора.
Дякую, дякую, дівчата, за діалоги.
Навзаєм.